Різолайн ist das erste ukrainische zertifizierte Pflanzenhilfsmittel zur Saatgutbehandlung von Leguminosen. Nachgewiesene Wirksamkeit von deutschen Landwirten anerkannt, gelistet in der Betriebsmittelliste für ökologischen Landbau. Wir planen.
Інокулянт Різолайн буде доставлено в повній формуляції і вчасно. Ми – локальні виробники, які мають свій автопарк. І зробимо це максимально якісно, як ми це вміємо. Плануємо!
Особливо хотів би наголосити і звернути увагу це на інокулянти. Дійсно, ми кожного року перевіряємо, дивимося і аналізуємо, які продукти виходять нові на ринок. Але якщо брати в компанії БТУ-ЦЕНТР є як Різолайн, Різосейв, да, от дійсно в них прибавка кожного року є, являється порядка 3-4 центнер. Тому на майбутнє плануємо далі працювати і розвивати цю всю сферу діяльності. Плануємо.
Яка зараженість посівного матеріалу? Як це вплине на розвиток ваших бобових? Інститут прикладної біотехнології готовий допомогти вам та вашому насінню. Ми проаналізуємо та запропонуємо індивідуальні рішення. Плануємо.
10 років ефективної роботи на ринку інокулянтів. Препарати зареєстровано, визнано та активно імплементовано у сільському господарстві України, Болгарії, Німеччини, Румунії, Молдови, Словаччини. 3,5 центнера на гектар – середній приріст врожайності. Плануємо!
Знайомий з компанією з БТУ Центра понад 4 роки. Інтенсивно використовую їхні препарати. А іменно використовував в цьому році інокулянт двохкомпонентний Різосейф і Різолайн, вони йдуть у парі. Врожайність в кінці показала від 32 до 40 центнерів з 1 гектара, що не може не задовольняти. Результатом задоволений. На наступний рік будемо теж використовувати. Плануємо.
Suntem foarte mândri că colaborăm cu compania BTU Centru din Ucraina. Aceasta nu este doar un produs bio high-tech eficient, dar și serviciu de asistență și valori relevante ale companiei noastre. Intenționăm să îmbunătățim solurile Moldovei cu ajutorul produselor fabricate în Ucraina de către compania BTU Centru. Mersi mult!
За 10 років 2600 господарств на площі 1 мільйон 600 тисяч гектарів обробили своє насіння бобових культур біологічним інокулянтом БТУ-ЦЕНТР. Для отримання сталого прибутку обирайте наш український міжнародно визнаний інокулянт. Плануємо!
Ми плануємо допомогти землі, а вона нам віддячить гарними врожаями. Плануймо разом!